Вітаю на моєму каналі, мене звати Наталі, і я нарешті визначила, що я готова завести свій YouTube канал. Насправді кілька мала спроб, кілька разів починала знімати відео, постійно закидала через, ну не знаю, різні, мабуть, були причини на те, але всьому свій час, і я вирішила, що відкладати вже немає куди, саме зараз саме найкращий час для того, щоб почати це робити. Я розкажу трішки про себе, і бо насправді я почала знімати влог і почала його знімати настільки спонтанно, настільки просто от в один момент, що зрозуміла, що навіть не записала жодного привітання, жодного пояснення, хто я і чим займаюся. Я живу в Польщі, в Труймясті. Окрім цього, я є засновницею жіночої спільноти українок в Труймясті Coffee Talks. І це просто моє, знаєте, як моя друга дитина, можна сказати. Окрім цього, я займаюся відеозйомкою, я контент-мейкер. І зараз я вирішила, що я вже готова до того, щоб масштабуватися і до того, щоб нарешті почати відкривати свій бізнес, про який мріяла вже дуже-дуже давно. Сподіваюсь, нам з вами вдасться подружитися і ми знайдемо багато спільного. Завжди я за те, щоб комунікувати. Можете ставити багато запитань, завжди рада відкрита вам на них відповісти. І запрошую до перегляду кількох днів з мого приготування до поїздки в дитячий будинок. Ну що, привіт! Зараз вже біжу до маркету для того, щоб їхати на благодійний захід, який сьогодні відбудеться. Це захід, який я організовую з дівчатами, з Аліною і Альоною, для того, щоб зібрати для українських діток допомогу для діток-сиріт, які знаходяться тут в Польщі. Вони вже трошки набрали вже з собою, а решта ще в машині. Зараз якраз проходить перша частина заходу, це коли дівчата займаються пілатесом. І я просто не можу пояснити, сьогодні така погода, бо вона буквально зараз змінилася, то сонце, то дощ. Я просто дуже сподіваюся, що до кінця заходу протримається принаймні без дощу. Але класно все проходить.
Один. Молодці, відпочили.
Ну що, я вже вдома, чесно, настільки втомилася, що я навіть відмінила плани, які в мене були на вечір, тому що просто не було сил навіть доїхати вже до центру, тому що після зустрічі дуже багато сил та енергії витратила. Але насправді пройшло все дуже класно. Як виглядала ця зустріч? Спочатку дівчата мали пілатес, після пілатесу вони мали таку цікаву нейроарт психологічну практику.
І тим часом, поки мами були на цій зустрічі, з їх дітками окремо там займалися, з ними гралися, вони дітки малювали тим часом, бігали по парку, дуже класний парк. Ось і нам вдалося зібрати дуже гарну суму. І я дуже сподіваюся, що мами і дітки теж провели класний час, їм це запам'ятається, гарні враження у них залишаться. Ну, а ми в наступну суботу вже плануємо їхати до дитячого будинку, щоб, власне, втілити все задумане у життя. Каву на цей раз я заливаю в термочашку і беру її з собою. Через те, що мені зараз треба йти до клініки, не знаю через яку причину, але я не можу додзвонитися до клініки, в якої я зареєстрована, а в мене вже закінчились мої препарати заліза, тож терміново треба вже йти. Ну що, я вже взяла каву, з собою зробила легенький мейк і йду пішки в клініку. Вирішила піти пішки, щоб хоч трошки компенсувати те, що, на жаль, мені не вдалося сьогодні <laughs> повернутися до бігу. Я дуже хотіла, бо в мене вже майже місяць перерви, е, якось постійно, постійно не до того. Але вчора ввечері я дуже пізно заснула, постійно крутилася. Знаєте, коли оцей трохи надлишок емоцій після благодійного заходу, і плюс в цілому я вже визначила дату, коли поїду до дитячого будинку, і дуже багато через це переживань і так далі, тому я думаю, що через це погано спала і зрозуміла, що не прокинусь, і просто одразу виключила будильник. У нас дуже класна погода, як на мене класна, тому що у нас сьогодні двадцять один. Більшість людей, до речі, йдуть в кофтах. Я, як бачите, ні, я дуже кайфую від такої погоди. Я, в принципі, незважаючи на те, що я корінна одеситка, я жару не люблю категорично. І мені ось така погода, там двадцять-двадцять п'ять градусів, це прям ідеально. Мені більше і не треба. Дуже мені подобається, як вони побудували оцей новий райончик. Так швидко, до речі, його зробили. Головне, що всі ці будиночки достатньо далеко від дороги. Тобто тут немає такого активного потоку машин. І особливо мені оці будинки подобаються, бо в них такі трикутні дахи, піддаща. Дуже гарно. Ну все, записалась на завтра, тому що мені треба просто, окрім того, що отримати рецепт на новий препарат заліза, також е, лікар казав, що треба, можливо, ще буде аналіз крові додатково здати. Тому знову починаємо походи. Зазвичай на те, щоб все це зробити, мені два-три рази доводиться приходити, ну вже як є.
Але, на щастя, вдалося записатися вже на завтра. Мені подобається, як тут завжди косять траву. І, до речі, я думаю, що саме завдяки цьому у мене тут немає такої серйозної проблеми з моєю алергією, тому що траву косять навіть, що мене один раз здивувало, що її покосили четвертого січня. Якось я так занадто швидко справилась, що навіть думаю, зараз можу ще трошки погуляти. Насправді мене дуже сильно розслабляє саме прогулянки, чи мені теж подобається бігати. Тобто як, в принципі, бігати я терпіти не можу. <laughs> Але мені подобається оце відчуття, знаєте, після, таке розслаблення. Я принципово, коли ходжу бігати, я бігаю без телефону, без навушників. Взагалі все це лишаю вдома. Беру з собою тільки годинник, на якому просто показується, скільки я пробігла і скільки взагалі яка година. А так я вважаю, що це класний час для того, щоб розслабити якось мозок, відпустити думки, перезавантажитись і так далі. Створила я сьогодні групу, в якій вся інформація стосовно поїздки до дитячого будинку. Шукаю також волонтерів, які хочуть теж провести і поїхати разом зі мною. Зараз вигадуємо якісь майстер-класи, якісь, скажімо, програму таку для діток, щоб їм було цікаво. Я скажу, що, судячи по цим дітям, я їздила до них вже двічі. І думаю, що ще багато разів до них з'їжджу, як все буде добре складатися. То найважливіше – це навіть не та їжа, не ті подарунки, а саме увага, саме провести з ними час. І навіть більше того, просто їх послухати. Минулого разу, коли я їздила, я е, гуляла і спілкувалася там з одним хлопчиком, йому, здається, дванадцять років. І знаєте, коли я його запитувала про якісь відеоігри, ще щось, що його цікавить, він в якийсь момент повертається до мене і каже: а вам що, правда, це цікаво? Для чого ви мене запитуєте? І коли я проявила щире, щире зацікавлення і сказала: так, звісно, розказуй, мені цікаво, що ще діти грають. Я теж колись там грала <laughs> в той момент. Просто коли я йому сказала: так, розказуй, мені цікаво, в нього так заблищали очі, і просто він <laughs> вже не припиняв розмовляти до тих пір, поки я не поїхала. Мені це дуже було приємно, що ну, мені вдалося якось так, знаєте, щиро вислухати оцю дитину. Ну що, все-таки мені не вистачило ще прогулянки, вирішила ще трошечки пройтись. І насправді останнім часом я відчуваю дуже сильне таке бажання, саме от прям тіло, знаєте, проситься До того, щоб повернутися до спорту, більш чисто харчуватися. От, в принципі, останнім часом з'явилось таке абсолютно, е, така думка з'явилася, яка мене просто не покидає про те, що, знаєте, як раніше бути вже не може. Я не знаю, чи то щось в атмосфері, <laughs> чи що, але в мене прям таке чітке розуміння, що треба щось змінювати от прям зараз, от прям брати і змінювати. Не робити це, знаєте, так, типу, все з понеділка я починаю, не знаю, ходити в зал, ідеально харчуватися, читати вісім книжок в тиждень і так далі. Тобто, ні, не ось так насильно, не все одразу, але принаймні, от мені дуже сподобалося одне відео, я дивилась, мені сподобалася ця думка про те, що можна почати, знаєте, з кожної ось такої звички по, просто по п'ятнадцять хвилин. Тобто, наприклад, не те, що ти одразу починаєш дві години в день читати, медитувати, не знаю, там я ж кажу, бігати, а от просто п'ятнадцять хвилин. Якщо ти вже пройдешся, позаймаєшся спортом, хоча б п'ятнадцять хвилин, це вже буде класно. І мені щось так сильно це сподобалося, я вирішила на цьому тижні це почати. При тому, що вже не чекати першого числа, нічого. А в мене от є трекер звичок, і от просто з сьогоднішнього дня я починаю їх заповнювати. У мене вже насправді достатньо давно є трекер звичок. Тут виявилося, що є така проблема, ну, мій, мій улюблений перфекціонізм, тому що не почала з першого числа, ну то вже і не починаю, вже чекаю наступного місяця. А з першого числа насправді дуже часто не вдається почати. І сьогодні, боже, я навіть не пам'ятаю, <laughs> а, одинадцяте. От сьогодні одинадцяте, і я прямо от сьогодні почну цей трекер. Ну і що, що в мене там кілька днів будуть не заповнені, але я прямо сьогодні почну. Люблю інколи приходити в магазин Спар, тому що тут продають а, такі фрукти і овочі різні, які вже, знаєте, е, підходить кінець їх строку придатності. Насправді, наприклад, тут банани я люблю навпаки переспілі, їх дуже смачно використовувати в оладках, ще десь. Ну і по такій гарній ціні вони виходять. Ну от, і в мене вийшло майже два з половиною кілограми, всього на вісім злотих. Цього вистачить і на різні оладки, і, можливо, ще я люблю робити такі оладки, знаєте, без цукру, майже без борошна. Такий корисний варіант перекусу або десерту. От такі тарілочки з ручкою вважаю просто геніальними. І ось чому. Тому що гарячу тарілку чик дістала і поставила. І прекрасно. І це не моє. І на фоні Спанч Боб теж не мій. От, власне, так виглядає цей мій трекер, про який я казала раніше. Це просто, по суті, звичайний календар, в який можна вписувати якісь свої справи, чи в моєму випадку я буду використовувати його як трекер звичок. Я собі вигадала, що тут будуть такі різні значки, надписи, ще щось. У мене є кольорові різні маркери, тож зараз заповню собі цей місяць.
Ну що, записала я свій перший тиждень, поки що буду писати по тижням, для того, щоб зручніше було заповнювати. І нагадую, що я вирішила по п'ятнадцять хвилин всього лиш записувати, тобто не записувати, а по п'ятнадцять хвилин вирішила кожного дня впроваджувати якісь нові звички. Цікаво, як це вдасться, цікаво, що з цього вийде. Тобто мозку трохи легше від того, що він має це виконати протягом п'ятнадцяти хвилин, наприклад, ту саму розминку, якусь таку легкі вправи, аніж одразу там годину займатися. І так само з читанням, і всім іншим, щоб це не було багато всього одночасно, і щоб не було супротиву, от спробую так по п'ятнадцять хвилин, подивимось, не знаю. Це такий, знаєте, черговий експеримент. Ще я зрозуміла, що окрім цього у мене є дуже багато різних зошитів, які я купляла, там якісь надихаючі, просто гарні. От, наприклад, цей Make Your Own Magic. Вирішила, що годі їм лежати без діла, збирати пил. Треба це змінювати, треба їх заповнювати. Для чого я взяла зараз цей? Так як цей тиждень в мене такий початок змін. Для мене, в принципі, не знаю чому, але серпень – це завжди про зміни, це якісь внутрішні трансформації. І так співпало, що мені моя знайома надіслала психологічні різні тести, дуже цікаво. І, окрім цього, мені вчора ще теж надіслали такий нумерологічний розбір особистості. Я його, на жаль, не встигла повністю прослухати, бо дуже втомлена була вчора, але він дуже заінтригувало те, що я принаймні встигла, встигла прослухати. Зараз сяду і буду робити собі різні нотатки із цього психологічного тесту і так само із розбору особистості. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Дуже рада з вами знайомству. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. В описі під відео ви знайдете посилання на мій інстаграм. Всіх запрошую і гарного вам дня. Па-па!